Запис, так? Отже, лямбда дорівнює πn поділене на L, π – це в нас або в радіанній мірі 3,14, або 180 градусів у градусній мірі. Ну, n змінюється від одиниці до нескінченності, L – це довжина струни. Отже, таким чином ми з вами визначили лямбда. І це дуже часто називають власними значеннями. Власними значеннями ось цього диференціального рівняння. Ну, а тепер ми можемо перейти з вами до розв'язання другої частини. Так, це в нас d2t по dt двічі, так, мінус ca квадрат t дорівнює нулю. T дорівнює нулю. Ну, і можемо записати з вами тут ось це рівняння і спробувати знайти його розв'язок. Так? Отже, ну тепер ми вже з вами знаємо, що в нас це в нас лямбда в квадраті, так? Це в нас лямбда в квадраті, і в нас лямбда це πn поділене на L. Так? Тобто, ну і ми знаємо, що це в нас ніщо інше, як мінус лямбда в квадраті, так? Тобто, ось тут ми тоді можемо записати з вами плюс, а замість c ми запишемо π в квадраті, n в квадраті, L в квадраті. Так? Так. Так, тут тоді ми пишемо L, так, L в квадраті. Далі, ось тут буде πn у чисельнику. І також ми пам'ятаємо, що це в нас πn, воно також має бути в квадраті.
Ось, тобто ось тут ми пишемо квадрат і тут також пишемо квадрат. Отже, тобто, і тепер ми можемо з вами розв'язувати це рівняння, так? Ну, згадуємо, ми розв'язуємо це рівняння за допомогою характеристичного рівняння, так? За допомогою характеристичного рівняння, де в нас, тільки це ми тут маємо видалити, так, це нам не потрібно, бо ми його замінили, так. Ось так. Добре. І тоді ми можемо з вами записати як характеристичне рівняння, так? Характеристичне рівняння ми тоді з вами записуємо як k квадрат, так, ми з вами замінюємо другу похідну через якусь функцію в квадраті, так, через k в квадраті. Якщо була перша похідна, ми б записали ще k у першій степені, ну, а саму функцію ми замінюємо одиницею, так? І тут ми тоді з вами пишемо плюс і плюс π квадрат n квадрат поділене на L квадрат. Так, і тепер ми можемо розв'язувати це характеристичне рівняння як квадратне рівняння, так? Ну, зрозуміло, що в цьому випадку ми можемо перенести π квадрат, n квадрат, L квадрат у праву частину, так, зі знаком мінус, зі знаком мінус. Ось так. І тоді, оскільки в нас буде тут зі знаком мінус, то в результаті ми отримуємо комплексне число. Ми отримуємо комплексне число. Тобто корінь в нас буде такий. Ми можемо записати з вами К, корня буде 2, так, К1, 2.
К1, 2 дорівнює, і тоді, ну, корінь з π квадрат, n квадрат, L квадрат. Зрозуміло, що це буде πn поділене на L. Так, тобто ми просто можемо з вами прибрати квадрати. І тут ми можемо записати плюс-мінус, так, оскільки комплексні, некомплексні, в нас все одно буде і плюс, і мінус. І тут ми ще допишемо з вами і, так, щоб показати, що це в нас уявне число, так, уявна частина комплексного числа. Отже, і ми з вами вчора казали, що якщо ми отримуємо комплексні корні, так, то в цьому випадку ми записуємо розв'язок ось у вигляді суми синусів і косинусів. Суми синусів і косинусів. Тобто ми можемо з вами записати як T від T, так. Тут тоді ми запишемо просто C, ну давайте D, бо це ми вже використовували, D і F, так, D і F. Так, і замість лямбда ми тоді з вами записуємо вже те значення, яке отримали, так, замість лямбда. Це πn поділене на L. Pn поділене на L. Ну і тут так само. Після косинуса πn поділена на L. Ось наш розв'язок нашого рівняння. Ну, ще правильно було б записати тут не просто t, функція t або функція x, так? А правильно було б записати тут t з індексом n, так? Тому що ми для окремого n отримуємо з вами ось таку гармоніку, так? І тут так само для x ми можемо з вами записати вже Ну, ми записали ось у такому вигляді рівняння, так? А ми також можемо вже записати значення лямбда, так? І тоді також ми з вами отримаємо xn. Xn. Ось так. Xn. Ну, і тоді що ми можемо? Тільки ми пам'ятаємо, що тут нам не потрібно записувати b. Так, бо коефіцієнт b в нас дорівнює нулю. Тобто xn у нас це буде просто а синус PNL. Так, а ось tn це в нас буде d синус PN поділене на L і помножене на x, і плюс f косинус PN поділене на L і помножене на x. Отже, і тоді ми з вами можемо записати розв'язок цього рівняння ось у такому вигляді. Ми пам'ятаємо, що U – це в нас добуток двох функцій x і t, так? Оскільки ми отримали з вами значення для x і для t, так, то в цьому випадку ми можемо з вами тоді отримати вже розв'язок для U від xt, так, тільки для якогось значення n, для якогось значення n, перемноживши x, n і tn. Отже, зробимо це. Тут в нас тоді буде d синус, так? Це ми візьмемо у дужки, тут дужки закриємо і помножене на а синус pn х поділене на L.
Ось так. Ось так ми можемо з вами записати розв'язок цього рівняння. Тобто так ми можемо записати з вами ось цю функцію. Ну, тут можемо також взяти у дужки. Так, і на що б я хотіла звернути увагу, що все це правильно, але ми маємо з вами пам'ятати, що функція U – це не просто U з індексом n, так, не просто одна гармоніка, так, а це в нас багато гармонік, які ми додамо одна до одної. Тобто тоді ми запишемо з вами вигляд функції U вже без індексу n ось у такому вигляді. Це буде в нас сума, це буде сума від і дорівнює одиниці до n, до нескінченності, перепрошую, до нескінченності. Ось так. Все. І тоді ось це в нас розв'язок нашого рівняння. Ну, що ми тут можемо ще, які перетворення можемо ще зробити? І тут ми тоді маємо з вами записати ось що ще. Ми маємо з вами записати тут А з індексом n, тобто всі ці коефіцієнти ми маємо записати також з індексом n. Ось так. Бо коефіцієнти – це в нас можуть бути функції, які також можуть змінюватись в залежності від n. Так.
І ми які можемо тут зробити перетворення, ми можемо зменшити з вами кількість коефіцієнтів, так? Ну, тому що насправді ми можемо відкрити дужки, так, і перемножити АН з ДН і АН з ФН, так, і отримати новий коефіцієнт. Так, тобто ми можемо переписати цей вираз у такому вигляді. Це в нас U від XT, так, це в нас сума від одиниці до нескінченності, так, тоді тут ми забираємо з вами коефіцієнт А, так, і тут, ну, замість D і F ми можемо написати з вами інші коефіцієнти, нехай це буде А маленьке, наприклад, і Б маленьке. Ось так. Ось так. Ну і все. Тоді ми можемо сказати, що ми записали з вами розв'язок цього рівняння. Наступний етап, який ми маємо зробити, це ми маємо отримати вираз для коефіцієнтів АН і БН. Ось це ми маємо зробити. Ну, для того, щоб це зробити, ми маємо підставити з вами початкові умови. Ми маємо підставити з вами початкові умови. Ну, добре.